Не встигаєте стежити за оновленнями закупівельного законодавства? Припускаєтеся помилок під час проведення закупівель за новими вимогами? Маєте багато запитань, але не знаєте відповідей?
Пропонуємо гарантоване рішення, що розвіє ваші сумніви та допоможе уникнути помилок під час роботи.
Це електронний журнал «Держзакупівлі». Використовуйте нормативну базу документів, читайте актуальні новини, гарячі коментарі та експертні статті. Скачуйте готові форми та зразки. В нашому журналі зручний пошук, відеопояснення та відеонавчання, спеціальні сервіси. Кожен наш передплатник може скористатися телефонною гарячою лінією Держзакупівель, де отримує відповіді від експертів на професійні запитання.
Доступ до журналу ви матимете з будь-якого пристрою, навіть при відключеннях світла, адже ви можете завантажити собі окремі статті або весь номер окремим пі ді еф-файлом.
Спробуйте безкоштовний демодоступ та переконайтеся в перевагах роботи разом із надійним помічником.
Приєднуйтесь до нас вже сьогодні!